Всім привіт! Ви на каналі Східний Прометей, і це черговий випуск рубрики «Філософський інсайт», в якій ми намагаємося знайти принципи істини, де ми намагаємось знайти хоч якусь правду і де ми намагаємось знайти втіху філософії. Я вас всіх вітаю. Сьогодні ми говоримо про період, наступний період після періоду просвітлення, але можна сказати, що цей період був паралельно з просвітництвом, це період романтизму. Тому благаю, додивіться це відео до кінця. Якщо вам не сподобається відео, ви можете не лайкати, не коментувати, просто поділіться з одним з найдушніших ваших друзів. Для всіх інших гріємо собі чайок, налаштовуємося на філософську глибоку хвилю і починаємо. Ми починаємо новий цикл філософії, це 19-20 століття. Це, звісно ж, умовна межа, що відокремлює сучасність і те, що справжньо відчутно сьогодні в нашому житті, від більш ранніх епох. Зрозуміло, що у політиці зміни розпочинаються з промислової революції, з парового котла, з пароплава, з механічного верстата, з Великої французької і американської революції. Це правильно. Але та традиція, про яку ми будемо говорити сьогодні, той духовний переворот, який відбувся, виходив з того, що ідея була первинною, а матеріальне – вторинним. Отже, ми говоримо про традицію, яка отримала умовну назву романтизм. Взагалі, слово «романтизм» з'явилося наприкінці 17 століття, задовго до епохи філософського романтизму. Ймовірно, воно виникло в Англії і походить від слова «романс». Не той романс, який виконують. Романс – це роман, своєрідний лицарський роман. Не роман про почуття і переживання, які ми відчуваємо щодня, а роман про подвиги, про лицарів. Роман, пародію на який був Сервантес з Дон Кіхотом або Томас Мелорі з його «Рицарі круглого столу». Своєрідний узвишений обман, тобто те, чого насправді немає. Насправді життя абсолютно інше. Отже, виникає слово «романтизм». Проте сказати, що філософський романтизм пов'язаний з цим словом, що означає ілюзорне піднесення почуттів, це помилка.
Это ложь.
Слово «романтизм» отримує друге дихання в Німеччині. Романтизм як певне духовне явище виникає у останній чверті XVIII століття. Потрібно згадати, що тоді Німеччина назвалася Священною Римською імперією німецької нації і об'єднувала величезні простори, включаючи не лише сучасну Німеччину та Австрію, а й цілий ряд областей навіть Італії. Проте цей простір був умовним. Так, імператор був, але він був слабкий і безсилий. Окремі німецькі держави були самі по собі несильними, але їх було дуже багато. Це була роздроблена країна, один народ, одна мова, одна культура, але безліч Володінь. Ми звикли бачити Німеччину як таким найпотужнішим рушієм Європи. Проте в ті часи Німеччина була абсолютно іншою. Так, це був народ філософів і культурних просвітників, але ні в якому випадку не народ завойовувачів. Слава Тевтонського меча залишилася в середньовіччі. У 19 столітті Німеччина була слабкою, роздробленою країною. І ось в цій країні виникає рух, який протиставляє себе тій культурній формі, яка тоді домінувала в європейській філософії. Альтернативою романтизму було просвітництво, і немає більш протилежних в культурному розумінні речей, ніж романтизм і просвітництво. Просвітництво бере свій початок в Ренесансі, а потім Ренесанс перетворився в Декарта в Європі і в Бейкона в Англії. Просвітництво – це абсолютно ясний принцип. Я мислю, отже я існую. Тобто ідея просвітництва, ідея раціо, розуму стояла в вершині кута. Це була ідея держави як домінуючої політичної форми. Це було повне довір'я розуму, що розум може управляти світом, може творити і створювати форми життя. І самі великі революції, американська і французька, були результатом епохи просвітництва, тому що людина настільки вірила в свої сили, настільки розуміла, що вона може творити все, що вона вирішила коренево змінити, і навіть соціальний порядок, а за океаном побудувати навіть нову державу. Так, біблійну, але абсолютно нову. Слід додати, що просвітництво в найменшій мірі було демократичним рухом. Просвітництво було аристократичним більше, ніж демократичним. Отже, ця здатність раціонального усвідомлення дійсності була тим, що властива небагатьом освіченим людям. Як ми зараз сказали, міському середньому класу. Бізнесмени, юристи, політики. Просвітництво було властиве освіченим людям. Я зовсім не збираюся просвічувати кухарок і селян, нехай цим займаються апостоли, говорив Вольтер. Жодної демократії, лише лібералізм. Так, свобода мистецтва також, але в жодному разі самоуправління народом. Таким чином, найменше промислово було нахилене, найменше просвітництво було нахилене до ідей демократії в політичній сфері. І ось в Німеччині з'являється абсолютно протилежний просвітництву рух. Рух, який є реакцією на реформацію. Німеччина була джерелом реформації, і німецькоязичне суспільство відкинуло її. Давайте згадаємо головне питання реформації, що розгорнулося між Мартіном Лютером і Еразмом Роттердамським. Питання про свободу волі. Це загалом кардинальне і головне питання людської думки, адже за ним йде наступне питання про відповідальність. Якщо у мене немає свободи, то у мене немає відповідальності. Якщо я лялька в руках Бога або диявола, то за що я відповідаю? Але якщо свобода волі є, то ти відповідаєш абсолютно за все.
Розчарування в просвіченому розумі пронизало весь 18 століття, тому що просвічене суспільство так і не створило на континенті, на європейському континенті того, про що мріяли люди. Німеччина розколота і слабка. Церква абсолютно деградувала. У Франції домінував королівський абсолютизм, де чиновник значив все. І це розчарування в просвіченому розумі породило в германському розумі тяжіння до почуття як до мети – померти, але любити. Прекрасне вимагає роздуму, а возвеличене вимагає захоплення, писав тоді німецький філософ Фрідріх Лінгер. А возвеличене все, що виводить тебе за межі раціонального відчуття. Це не пороблення розуму, а визволення почуття. Не випадково російський лінгвіст Даль у своєму словнику визначив слово «романтичний» як вільний, вільний, необмежений умовними правилами, наслідуючий природу. Чому наслідуючий природу? Так тому, що природа вільна, вона не пов'язана з жодними зовнішніми умовними правилами, вона слідує своєму власному природному порядку. Ми і сьогодні не можемо навчити людину з вулиці тому, чому вчать на філософських факультетах, а простому людові це не цікаво, просто не цікаво. Тому просвітництво – це невід'ємно аристократична традиція, але романтизм, який звернувся в глибини людської природи, побачивши в ній бездонність, а зараз ми побачимо яку, сказав, що це є в кожному, в будь-кому. У кінці кінців, один із перших романтиків, про якого ми сьогодні будемо говорити пізніше, це Фіхте, був звичайним кріпаком. Кріпацький хлопчик, який пас гусей. Величезний філософ романтизму, другий ректор Берлінського університету, був нижчим кріпацьким хлопчиком. Таке можливо лише в епоху революції думки та свідомості. А тепер по популярним прізвищам. Одним з найвідоміших романтиків був Гьоте з його ідеєю титанізму. Людина насправді потужне, велике створіння. Прочитайте Фауста, до яких вершин він може підніматися, але й в які безодні людина може рушити. Це ще один аспект романтизму – абсолютизм добра і зла. Зло – це також возвеличене, зло також може бути великим, перед злом теж можна стояти в захопленні. Зло – це однозначний негатив, це і певна приваблива сила, що дуже добре показав Фауст зі своєю угодою з Мефістофелем. Але от ідея добра і зла як переходящих форм – це абсолютно нове відкриття, притаманне романтизму. Ну і нарешті останній принцип романтизму і скажена форма якого виграла злу шутку з однією сусідньою з нами державою, це ставлення до минулого. Просвітництво все було орієнтоване на майбутнє. Просвітництво – це прогрес. Завтра буде краще, ніж сьогодні. А романтизм говорив інше, про те, що найкращі епохи були в минулому. Вони можуть бути і в майбутньому, але тільки якщо ми правильно переосмислимо минуле, якщо ми усвідомимо усю красу минулого, якщо ми зрозуміємо наївну первинну поезію, як говорили самі романтики. До речі, романтизм, як в історичній перспективі, був епохою творіння нації, а Кожне творіння нації обов'язково включає створення епосів, і це також романтизм. У повісті минулих літ майже немає романтики, в основному сухі факти тих днів. А от у Еней був парубок моторний вже трішки більше. Кожен поважаючий себе народ повинен мати свою Іліаду і Одіссею або кільце Нібелунгів. Якщо ви дійшли до цього моменту відео, ви великий молодець. Як ви зрозуміли, принцип романтизму можна звести до однієї фрази. Спроба вийти за межу розуму в стихію почуттів, від почуттів до безкінечного. Безкінечне – це сенс і джерело всього обмеженого. Договірна теорія держави, якою жили і Джон Лок, і Берклі, тобто люди домовилися і створили державу. Усе це абсолютно не цікавить романтиків. Ця проблематика відсувається, тільки спонтанне, стихійне, почуттєве творіння. Отже, коли ми визначили основні положення та форму романтизму, давайте згадаємо одного з найвеличніших філософів раннього романтизму Йоганна Готліба Фіхте 1762-1814. Як я вже говорив, Фіхте народився в звичайній кріпацькій родині і провів ранні роки фактично в ніщиті. Але своїм дитинством він гордився і казав, що дитинство – це найкраща школа моралі. І в чому він не правий, скажіть? Ви ж пам'ятаєте, що тодішня Європа вдихала Канта, і Фіхте не став винятком. Після прочитання критики чистого розуму, про яку ми говорили в минулих випусках, він написав, що для нього відкрилися горизонти, яких він раніше навіть не помічав. Але Фіхте став відомий своїми промовами до народу. Нагадую, це час, коли творилися нації в історичній саме перспективі. От Фіхте пише три звернення до народу у 1808 році, коли Німеччина лежала абсолютно розбита армією Наполеона. І, здається, філософ, який, здавалося б, повинен розмишлювати про возвеличені речі, звертається тричі до німецького народу. Вони містять дуже багато наївного націоналізму для нас. Наприклад, коли Фіхте говорить: тільки німецький народ може врятувати Європу, ми рушійна сила Європи, тільки німецька нація. Це, звісно, зараз для нас непорозуміло, але слід розуміти, що цей вислів сказаний на початку 19 століття, коли народи тільки відкрили для себе ідею спільноти, і кожній нації треба було пройти через криваве 20 століття, щоб більше таких фраз не казати ніколи. Проте дурні люди і досі намагаються переконати, що вони мають право на якусь місіонерську діяльність. У 1814 році Фіхте заразився тифом від дружини, яка в свою чергу заразилася ним, доглядаючи за німецьким солдатом в лазареті. Він не пережив цю хворобу і помер. Основна праця Фіхте називається «Наука учення», і в ній простежуються його особливості як філософа. Я не теоретичний принцип пізнання, а мисляча інтуїція. Я присутність Бога в феноменальному світі, тобто моє «я» – це Бог у мені, я – це єдиний початок.
Чуєте, що починається, так? Німецький філософ, початок 19 століття. Це все закінчилося, перейшло у Ніцше з його сверхлюдиною, і скажена ідея цього використовувалася Адольфом Гітлером і навіть сьогодні Путіним. На відміну від Канта, фанатом якого був, звичайно, Фіхте, він об'єднує своє «я» з Богом, тим самим даруючи людині абсолютну свободу волі, не тільки аристократичній людині. Людина вільна, тому що Бог вільний. Людина схожа на Бога саме в його свободі. Помните, по образу і подобію Божию. От Фіхте говорить, що цей образ і подобія – це і є свобода волі Бога. Кант вів принцип тотожності, де А дорівнює А. Фіхте каже інше. Пізнання відбувається за формулою «я дорівнює я». Іншими словами, як усвідомлюючи себе суб'єкт і як абсолютний початок, вони рівні одне одному. Це безумовна умова, оскільки «я» створює сам себе. І якщо Аристотель говорить, що дія слідує за буттям, то Фіхте каже, що буття слідує за дією. Якщо відбувається усвідомлення своєї тотожності з абсолютом, то твоє буття вторинне відносно дії. Якщо Кант говорить про непізнавану річ у собі, то Фіхте говорить «я в собі». Хочете ще простіше? Будь ласка. Тільки коли людина усвідомлює себе як абсолют, тільки коли людина усвідомлює себе як абсолютне творіння, вона отримує силу дії. Я відчуваю вашу втомленість, тому виходимо на фінішню пряму. Закінчити хочу однією з найпрекрасніших і глибоких думок, висловлених Фіхте. У ній простежується весь романтизм. Розуму нічого не передує, у розумі немає творця, тому що розум і є творцем. Значить, в тебе є щось нестворене, а створити це можеш тільки ти. Просвітлення дарувало усвідомлення свободи волі для аристократів, і вони зробили французьку та американську революцію. Романтизм пояснив, що таке свобода волі простолюду, черевикові та кріпакові. І ми отримали неймовірно плідну в культурному плані епоху. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей у філософському інсайті. Обов'язково пишіть свої коментарі не менше 10 слів. Всім привіт! Ви на основному каналі «Східний Прометей». Ми знову виходимо з нашого чергового відпочинку каналу, в якому знаходився основний аккаунт, тому що атаки орків не припиняються, вони марно намагаються знести наші аккаунти і марно намагаються припинити поширення інформації серед росіян. Це мотивує.
Тим не менш, мені знову доводиться записувати для вас такі відео з закликами переходити і підписуватися на резервний канал «Східний Прометей Лайф», на якому ми проводили весь цей тиждень наші етери по демотивації росіян. Мені знову доводиться нагадувати вам про телеграм-канал «Східний Прометей», на який також не забувайте підписуватися, щоб ми завжди залишалися з вами на оперативному зв'язку. І, звичайно, я нагадую про наш збір на фронтове забезпечення для хлопців з окремого підрозділу 109-го батальйону 109-ї бригади Збройних сил України Покровська ТРО. Хлопці, яким конче потрібен наразі дрон з тепловізором для того, щоб ще краще нищити наших недалеких окупантів. Ну и напоследок я хочу обратиться к россиянам, коих на моем канале чуть больше 7%. И ваше количество, этот процент растет прямо пропорционально с ростом подписчиков нашего сообщества в целом. Мне иногда кажется, что именно такой процент россиян адекватных сегодня находится на планете Земля. Сначала вас обманывало ваше правительство, потом вас начало обманывать ваше военное руководство. Сегодня ваши блогеры вас обманывают и пытаются прикрыть доступ информации от украинских блогеров, натравливая своих ботов, натравливая своих подписчиков, насылая баны на аккаунты украинских блогеров, чтобы ни в коем случае неофициальная информация не попала в вашу голову, голову, которую пора бы уже включить. Українці, приєднуємось до спільноти, поширюємо інформацію про наші збори та про наші етери. Якщо ви не можете допомагати фінансово, розповсюджуйте інформацію про наші етери, про наші збори і про донати. Усі посилання є і реквізити є в описі до цього відео, а також в описі до цього каналу. Слава Україні!